У Бердичеві, здається, скоро почнуть звикати до того, що його представники все частіше гучно заявляють про себе на різного роду мистецьких та спортивних форумах. Але кожного разу такі сенсації приносять славу місту та незабутні відчуття тим, хто їх створив. Саме сенсацією назвали виступ трьох бердичівських гравців, учасників баскетбольної команди міста Бердичева, організатори та глядачі першого всеукраїнського турніру з індур-стрітболу, тобто стрітболу в залі, що пройшов у Києві. Першим про проведення «Будівельник Вінтеркап 2009», таку назву мав турнір, дізнався Павло Гайдаманчук. Розповів про це своєму другові Сергію Момоту, запропонував взяти у змаганнях участь. Поки Павло пояснював, що і як, Сергій вже набирав номер телефону Євгена Кліндухова, який, не примусивши себе довго умовляти, став третім гравцем команди. У Києві усіх учасників турніру, а команд було більш ніж 70 з 23 міст країни, умовно розділили на фаворитів і решту. Звісно, нікому невідомий Бердичів потрапив до останніх.
Мы были сеяны в группу сначала, так как команда неизвестная, как первый раз мы участвовали, мы сеяны в группу были, и мы успешно вышли с первого места, победили группу, вышли с первого места и, значит, попали, значит, в 1/32 турнира, в сетку. Значит, дошли мы в турнире до 1/4. Блистательно, как бы можно сказать, победив несколько сильных команд, которые были претендентами там даже на участие в финале. Я не говорю, что на победу в турнире, но на участие в финале это точно.
Зустріч бердичівлян в 1/8 турніру з досвідченими Crazy Old Men із Києва справила фурор у спортивному комплексі «Меридіан». Як свідчать відгуки на сайтах, це було щось. У неймовірному за напруженістю поєдинку наші земляки перемогли. Навіть київські глядачі вболівали за Бердичів, розповідають хлопці, а це, кажуть, багатого варте. В 1/4 Павло, Сергій та Євген боролися зі столичною командою «Колосок», яка до цього усі зустрічі перемогла із сухим рахунком. Наша трійка програла у цьому двобої 15-6. Програла і лишилася задоволеною, адже отримала чудову практику, безліч позитивних емоцій та принесла такі ж емоції справжнім шанувальникам стрітболу.
Соперники намного дольше уже тренируются, намного дольше играют и бывают в этой сфере. Они больше времени проводят на таких площадках, как в городе Киев. Мы просто с таким еще никогда не сталкивались. Когда ты выходишь на более большую поляну, то ты себя чувствуешь уже совсем по-другому. Уже надо бегать совсем быстрее, передвигаться быстро. И вообще совсем другая атмосфера. А так вообще соперники, не скажу, что намного квалифицированней, но, может, им помогало то, что они играли просто в родном городе Киеве.
Мы были очень удивлены именно хорошим таким приглашением и хорошей очень организацией. То есть очень было много команд, очень красивый зал. То есть для нас это впервые. Мы очень много ездим по Украине, но такой зал такого уровня был в первый раз.
Получили море удовольствия, огромную массу удовольствия. И мы все-таки очень горды за наш город, что мы действительно единственные те, кто иногородние. То есть были только Донецк и Бердичев в 1/4 финале. То есть мы единственные иногородние команды, которые достигли такого высокого результата.
Наступного року стрітболісти з Бердичева розпочнуть свою участь у всеукраїнському турнірі одразу з 1/8. Віднині в умовному поділі на фаворитів і решту вони рахуються у фаворитах.
Организаторы турнира о нашей команде остались как бы довольны, наша команда остались довольны, впечатления, там писали о нас статье. И на следующие турниры пообещали, когда будут проводиться всеукраинские турниры, нас приглашать на эти турниры, как бы уже не как новичков и неизвестные команды, а уже как известную команду, которая показала и составила себе самое имя.